Дня, глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, <laughs> дивіться відео обо всьому, слухайте музику, що я придумаю. Дивіться відео про теорії. І в сьогоднішньому показі хочу для початку намітити кінокомпаніям, що я знову вам пишу. З 28 липня я вам пишу, дописатися не можу, ніхто так і не відповів мені. Подарунки зробив DC і Warner Brothers. Я не уверен, що вони до вас дійшли в інстаграмі і на всі почти, щоб ви понімали, з початку цього місяця отсилав в інстаграмі до сих пор шлю з 28 липня, щоб ви поняли. Шлю вам в інстаграмі вже з другого аккаунта, бо перший мій аккаунт заблокували, а ну там критерії стоять, ну я не матюкався, не это, там щось посчитали, що грубість якась или що, і мене заблокували. Я так і не пам'ятаю, розблокувати я його не змог. Там не матів, не було нічого. Ах, ну, коротше, і може, посчитали, що шахрайство, бо я намічав, що там по это, вписав компанії, що заробіток від стільки, скільки ви предложите, там, ну, в мене є ідеї много, де подарунки там безплатно, а, ну, і там, де ідеї, там, трішки, щоб я заработав, може, посчитали, що я шахраюю, і з-за цього мене заблокували. Ну, не факт, є ще другі варіанти, що взламали, і це, і то, я намічав відео, дивіться там відео, шукайте в мене на каналі. І далі, що я в цьому відео і в показі хочу сказати, я хочу побалакати сьогодні PlayStation і Xbox. Xbox. У мене є дуже гарні ідеї для вас, і це, і то, і, ну, я, знаєте, адаптувався з дитинства, я так родився, ну, народився, адаптувався, вмію грати на комп'ютері, на це, но своїх Xbox і PlayStation не мав, не було грошей. Комп'ютер маю, ну, і це, то щось, якийсь один прилад, чи це, бо дороговато, понимаете. Ну. І, ну, все равно в ігри я грав, ходив в комп'ютерні клуби, грав на Xbox, грав на PlayStation, дуже гарно. Это. Для початку в мене є дуже гарні ідеї для ігор для вас. Дуже много, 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 много ігор для вас. І это, ну, якщо у вас сподобаються всі ідеї, дослухайте до кінця. І это, то я знайшов ваші контакти в інстаграмі, тільки відеозвінок, і як зв'яжетеся зі мною, я вам розкажу ці ідеї. Ну що, почнемо? Да? Ну, добре, поїхали. Ну, Xbox, это, знаєте, і PlayStation отличаются разними видами, і это, і то. Ну, іграми отличаються, функціональністю і все таке іншими. Ну, кому як сподобається, як грати, і це, і то. Ну, знаєте, ви упустили один момент, і це, і то. Все це класно, і це, і то, може, в новому Xbox или PlayStation ви випустите це. І Інтересно, з кого начати? З кого начати? З Xbox или з PlayStation? Та-та-та-та-та-та-та-та. Та яка різниця, давайте із PlayStation, да, начну. Ну, от, і знаєте, в домашніх условиях все, і це, і то, ви повипускали дуже гарні эти геймпади, ну, джойстики повипускали, геймпади повипускали гарні, безпроводні, вже можна сидіти і не провод, не треба таскати і перетаскувати. Ну, упустили цей момент, що якщо ти їдеш на природу і хочеш взяти з собою, чи йдеш до друзів, а у друга нема приставки, то надо брати її з собою, а тащитися з проводами, підключати постійно, підключати і монітор. А вдруг у друга немає, або на природі з собою тащити телевізор, це дуже, ну, знаєте, ну, дуже затратно, короче, і оставлять дома, знаєте, і это, то, ну, а хочеться поіграти, може там захочеться комусь поіграти, чи їде десь загородний домик на дачу, знаєте, там літом отдохнути, чи може на море і брати, ну, а тащити з собою телевізор, це дуже затратно, чи йти до друзів, і хочеться взяти, і это, а у себе не хочеться, бо друзі вже засідалися дуже много, і вбирати після тих <laughs> треба. Ну, я шуткую, ну, поняли. <laughs> Ну, короче, и это, или, ну, скучно, и это, хочеться у другого другу посадити, а у нього нема PlayStation чи Xbox. І от така от ідея, щоб випустити, щоб, наприклад, Xbox. Ну, ідеї много, знаєте, на телефонах є таке, прожектор, є прожектор вместо, это, з першого погляду кажеться, та ми за цю ідею знали, і это, і то. Xbox, прожектор без проводів і на батарейках. Не, провода є для зарядки, для всього, или для підключення напрямую для питання сети. На прожекторі і на батарейках для поїздок, на батареї для поїздок. І это. Ну, розумієте, з першого погляду кажеться, да, там ми знали за цей прожектор. Ну, ви не участили цей прожектор, знаєте, він тільки коли темно показує. Днем не подивишся, коли світло, не видно нічого. І дуже це якось не є, ну, знаєте, надо щось таке, що вивішувати щось або ще щось. І днем це не видно, треба, щоб темнота була. От якщо вам інтересно, і це, і то ця ідея вообще. Вам дуже сподобалася ідея, що туди можна поставити батарею, щоб без проводів і всього остального, то і я вам розкажу, як зробити прожектор, щоб днем показував, і буде хорошо, як ви мені дозвонитеся, Xbox. Вітаю Xbox, мене звуть Паша Концур. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, і буде дуже гарно. Вертаюся до PlayStation, почав балакати за нього, і це, і то. Ну, знаєте, дуже гарні Обі ігри там і там, і там на приставках, і дуже хорошо, і это, і то. Ну, считай, що то же саме на батарейках, на это, тільки вместо прожектора виїзний екран жидкопластический, який скажується, з этот, як його, який сходиться в одну стопку, таку трубочку. Слажується, роз'єднається і становиться більше, менше, кому як захочеться. Як зробити цей екран? Не цей екран, і это, як зробити цей екран, як вам інтересно, як зробити цей екран. Да, з першого погляду кажеться, это для поїздок, і это, і то, ну, вроде бы одинаково, но яка різниця, знаєте. Зато різні насчет екранів і всього остального. Як зробити цей екран, щоб він з'їжджувався в одну паличку і заїжджав в приставку, і не було затратно, щоб він був так, виглядало так, як виглядає зараз PlayStation. Ну, или якогось виду, якого придумають нового. Як зробити цей екран, щоб він був такий компактний і був не з стекла і всього остального, і щоб це було не затратно, щоб він не лопався і не ламався. Если вам нравятся ці ідеї, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, я вам буду писати в інстаграмі, дзвоніть мені, тільки відеозвінок, і тільки я буду розмовляти з вами, і я вам розповім, як зробити цей екран. Ну, понятно, що от обіх компаній невеличкі плати, і це, і то, но дуже гарні ідеї, я думаю, вам сподобається. І это, і то. Ну, понимаєте, щоб ви не понімали, з'їжджається, воно не остається там куском і не остається там яким таким этим, разним, і ну, великим, і не треба його переносити, от, включати або ще щось остального. Воно з'їжджається в одну ту паличку, і паличка ця заїжджає в приставку. Потім виїжджає ця паличка, розтягує, виїжджає така велика, як антенна, і ця антенна розтягується в усю сторону, і виходить екран. А при покупці цей екран, ну, і хто як захоче. От 17 дюймів до метра і двох, якщо захочуть, щоб зробити. Ну, правда, метр два чуть-чуть більше треба буде там, а это, ну, воно буде не внутрь заїжджати, а снаружи слажуватися і прикріплятися ззаді, ця паличка. Бо чуть-чуть більше місця там треба. Ну, це для початку. Вообще, щоб ви понимали, я собираюсь выпускать голограмму и это, и всем таким компаниям первым это предлагать, ну, щоб ви об'єднилися на наномітах голограму. На наномітах, не просто голограму, на наномітах. Красти вже не будуть. Вона буде, якщо хтось буде взламувати или это, вони в наноміту будуть убігати просто і все. Користування буде первічне і для ігор, і все остальное буде дуже класно, інтересно, буде это. Но надо дивитися весь мій блог, я не во всьому всьому розказую, бо много крадіїв, я розказую, починаю там щось випендрежуватися, робити і это, в итоге І, знаєте, плагіатить це нехорошо. Даже якщо це відео викидує хтось попробує це, почне розробку, це вже буде плагіат. Вона потім вони будуть казати, у нас вже була така ідея, чи ще щось, или это. Не обращайте на них внимания. Якщо хочете робити, дозванюйтесь до мене, Паша, ставте. До мене тяжело дозвонитися, бо закривають крадії, щоб до мене не дозвонилися і крадуть ідеї. Щоб ви поняли, намічаю вам це. Паша канал, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А якщо вам подобається ідея, дзвоніть, я вам розкажу, як це зробити.